Всім привіт! Сьогодні буду готувати яблучний пиріг шарлотка. Він дуже смачний і легко готується, а продукти доступні, які завжди знайдуться у вас на кухні. На моєму каналі вже є один рецепт шарлотки. Якщо буде цікаво, переходьте за посиланням, яке буде внизу під відео в описі. Для початку беремо глибоку миску, вибиваємо три яйця і дрібку солі. Починаємо збивати міксером і потрохи всипати цукор. Цукру нам потрібно сто п'ятдесят грам. Коли яйця добре збились, додаю ванільний цукор і двісті п'ятдесят мілілітрів кефіру. Трішки збиваю. Частинами всипаю борошно двісті сорок грам. Першу частину всипаю зараз. Перемішую. Додаю дві столових ложки рослинної олії. До другої частини борошна додаю десять грам розпушувача, змішую разом і всипаю у масу. Перемішую. Міксер вже не потрібен, тут вже можна скористатись лопаткою. Перемішую до однорідної маси, так, щоб не було грудочок. У підготовлену форму діаметром двадцять два сантиметри і застелену пергаментом викладаю масу, боки форми теж змащені олією. Тепер потрібно підготовити яблука. Серединку яблука вичищаю, нарізаю на тонкі скибочки приблизно до одного сантиметра. Яблука викладаю на тісто такою гарненькою квіточкою, як бачите на відео. Шарлотка або пиріг з яблук – це випічка, яка не вимагає великих кулінарних здібностей та якихось особливих інгредієнтів. Раніше такий пиріг випікали навіть у пательні, на дно якої спочатку викладали яблука, нарізані скибками. Зверху йшло тісто. Кожна господиня вибирає свій варіант випічки.
Подивіться, яка виходить гарна квіточка. Далі ставлю випікатись у розігріту духовку до ста вісімдесяти градусів на сорок п'ять - п'ятдесят хвилин. Все залежить від вашої духовки. Середину пирога перевіряйте шпажкою. Вона повинна виходити сухою. Мій пиріг випікався сорок п'ять хвилин. По краю пирога проводжу ножем, звільняю з кольця і ставлю у холодне місце до охолодження. Коли охолоне пиріг, посипте цукровою пудрою. Ну що ж, а тепер будемо смакувати. Пиріг виходить надзвичайно ніжний, ароматний, з насиченим ванільним та яблучним смаком. Як бачите, готується дуже швидко, до чаю чи молока саме те. Так що готуйте. Підписуйтесь на мій канал і готуйте разом зі мною. Для цього натисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. До нових зустрічей!